Щоб такого не було, бачите, це на зомі молоденька капустка, але її трішечки. Це у нас агресор, але також, бачите, почали її потрошечки гризти. Усіх вітаю! Сьогодні відео коротеньке, змістовне і з лайфхаком. Як будемо рятувати свою капусту в теплиці від усіх гусеничок, від сойки. Ну, я спробувала, тож тепер хочу порадити вам. Якщо нападає гусінь, якщо ви не хочете хімікатами обробляти свою культуру, для початку візьміть розчин солодкої води, ну, тобто зробіть солодку воду. Можна також із лушпиння, або ж це часник, або ж це цибуля, і оприскати, але солодка вода. Вона приманить сюди бджілку, осу, а вони між собою не зовсім товаришують. Ну, тож і врожай спасете, і його нічим не заб'єте.